Перший день зими на Сумщині ознаменувався сильним снігопадом, нечищеними дорогами та наріканнями сумчан, як водіїв, так і пішоходів, на незадовільну роботу міських комунальних служб.
Чи бачили ви сьогодні комунальників, які чистять вулиці від снігу?
Ні, не бачила, я вже їжджу час по дорогам, навіть два, і ні одної машини я не бачила. На жаль, дорога страшна, і ми не їдемо, котимося, на жаль, машину туди-сюди, бідні пішоходи, як... Я не знаю, як можна дорогу зараз переходити. І їздить також. <laughs> Це опасно.
Як би ви прокоментували роботу комунальних служб?
Ніяк. <laughs> Бо я їх не бачила і не знаю, що коментувати, якщо вони не працюють.
Бачили комунальні служби, чи чиститься сніг?
Бачив, бачив, чиститься. Сьогодні бачив, при мені їхали. Так що, що, мені нормально.
А як взагалі ситуація на дорозі?
Та хто знає, як взагалі ситуація. Ну, зараз, зараз погано, зараз, ви бачите, сніг іде. Нема різниці, що зараз будуть чистити сніг, що не будуть. Зараз падає і все, як на мене. А так.
Небезпечно, дуже небезпечно, тому що дуже слизька дорога. Стараємося поакуратніше, щоб менше було Д Т П.
Ну, зараз бачу трактор, а все. Біля мануфактури це все, що є. На машині не виїхати нічого.
А саме на комунальних?
Ні. Я не знаю, що у нас в місті відбувається, але не посипають, не чистять. Як хочете, так і їздять. Через те сьогодні без машини. Прийшлось на маршрутці їхати, бо снігу капець, виїхати неможливо, знизу лід.
Як ставитись до такої ситуації з роботою комунальників?
Ну, треба чистити, звісно, в таку погоду. По-любому, а як?
Я так розумію, ви водій?
Ну да.
Можете прокоментувати дорожню обстановку, як їздити зараз?
Обережно треба. В таку пору року треба обережно. Вчасно гуму треба міняти.
Я сьогодні їхала о восьмій ранку, ну на дорогах був жах. Дороги не почищені, нічим не посипано, слизько, машини заноси, ну, дуже небезпечно. Тож нічого не відбувається.
Як ви ставитесь до такої роботи комунальників?
Можна без коментарів. <laughs> Ну, жахливо, жахливо, жахливо.
Може, у вас є якісь...
Мені цікаво просто, як вони добираються до роботи, чи вони взагалі не їздять на роботу, сидять, в... коли сніг іде, чи знову зима почалась якось невчасно. Невідомо, що там у них. Тож приходиться самостійно і обережно.
Їдуть машини, а ковши не опущені і сніг не згрібають. Бачив одну машину, яка розкидала суміш піску і солі, а ну, с- чистити не чистили. Маленькі тракторці, що тротуари чистять, бачив, а по дорогам ні.
Як взагалі вам ситуація на дорозі?
Та й не дуже. Я думаю, що комунальні служб, комунальним службам потрібно працювати вночі, щоб не, не було Помех транспорту. І на утро вже дороги були в більш-менш приглядному вигляді.
Е, Чи бачили ви сьогодні роботу комунальників на дорогах?
Ні, не бачив. Якби оце не позашляховик мій, я не виїхав би з двору сьогодні.
А як ви ставитесь до такої роботи комунальних служб?
Ну, треба швидше реагувати, я вважаю. Ну, треба бути готовим було до цього бути.
Я й виїхав з восьмої ранку на дорогу і до одинадцятої я не бачив жодного комунального транспорту. Як це може бути? Ну, тобто е, на дорогах каша, на обочинах комунальні послуги працюють більш-менш добре, але дороги це, це можна плакати на це. Навіть зараз можна поглянути, що половина дороги прочищена, половина ні. І з цим потрібно щось робити.
Деякі опитані нами громадяни вирішили за допомогою нашого етеру адресувати комунальникам свої побажання. Далі пряма мова.
Всього хорошого і такої же зарплати, як і їхня робота.
Щоб заздалегідь готувалися до погодних умов, так як ми всі знаємо, що вони погіршаться. І це везде пишуть, але ж, на жаль, ніхто не готується. Тому хай готується заздалегідь. Тоді травми, тоді смерті, тоді аварії. На що це все, якщо це можна все попередити?
Щоб їм було тепло, щоб чай завжди, завжди був гарячий, ну, щоб снігу було поменше. Це все.
Не приховувати свою техніку, як сьогодні було зазначено офіційно, що тридцять одна техніка знаходиться в резерві на базі, а дванадцять тільки працює. І це, ну, так, в такій ситуації потрібно застосовувати більше техніки, чим дванадцять на таке місто.
Тож розраховуємо на те, що представники влади почують громадян і буде задіяно всю можливу спецтехніку для усунення наслідків негоди, аби вулиці та дороги обласного центру, зокрема, Сумщини загалом, були придатні для безпечного пересування людей.